Дзен і мистецтво догляду мотоцикла. Глава друга. А дорога веде нас усе далі й далі. Ми робимо невеликі зупинки, щоб відпочити й попоїсти, перемовившись трохи, знову рушаємо в довгу путь. Береться полуденна втома, яка врівноважує збудження першого дня подорожі. Ми рівномірно посуваємося вперед, не швидко і не повільно. Ось попала під струмінь південно-західного вітру, і мотоцикл немов би сам по собі хилиться навстріч поривам, прагнучи позмагатися з ними. Нещодавно з'явилось відчуття чогось незвичайного на цій дорозі, ніби за нами спостерігали чи слідкували. Але тепер попереду жодної машини, а в дзеркальці видно, як далеко позаду їдуть Джон і Сільвія. До Дакот ми поки що не доїхали. Утім, просторі лани вказують на те, що ті вже близько. Подекуди густо голубіє квіт льону, неначе довгі хвилі котить вітер на поверхні океану. Схили пагорбків тепер крутіші, вони височіють над усім довкола, окрім неба, яке видається тут іще просторішим. Віддалік ледве видніють ферми, земля починає розкриватися. Не існує чіткої межі, де закінчуються центральні рівнини і починаються великі. Зміна така, хоч і поступова, проте застає тебе зненацька, неначе ти виходиш на судні з вузької гавані у відкрите море і помічаєш, як хвилі повищали. Ти оглядаєшся, а суші вже не видко. Тут менше дерев, і враз мене осяяла думка: вони не тутешні, їх сюди завезено і посаджено довкіл ферм та поміж посівами, як вітровпори, а де не саджено, там нічого нема, ні підліска, ані молодняка, сама травиця. Трапляються хіба що дикі квіти, якийсь бур'ян, та загалом лише трава. А от тепер ми серед лук. Починаються прерії. Якесь у мене передчуття, що жоден із нас навіть не уявляє, якими будуть наші 4 липневі дні у преріях. Пригадую, як проїжджав тут на авті, скільки сягає око, постають лише ця рівнинність і неокрая порожнеча, невідчепне відчуття всюдисущої монотонності та нудьги. Годину по годині ти їдеш у нікуди, не знаючи, скільки ще це триватиме. Дорога без жодного повороту, без будь-яких перемін на поверхні, що простягається аж до небокраю.
Джона непокоїло те, що дружина може виявитися не готовою до подібних незручностей, тож хотів, щоб до Біллінгса в Монтані вона добиралася літаком, однак ми з Сильвією його відрадили. Я аргументував це тим, що фізичний дискомфорт важить тільки тоді, коли кепський настрій. Ти чіпляєшся до того, що викликає незручності, і називаєш його причиною. Та якщо настрій як треба, фізичні незручності не чинять відчутного впливу. Бачачи настрій та почування Сильвії, я не завважив нічого негожого. До того ж, коли добираєшся до скелястих гір літаком, бачиш їх тільки в одному контексті, як гарненький краєвид, а провести багато днів у нелегкій дорозі через прерії означає побачити їх по-іншому, як мету, як край обітований. От якби ми з Джеком і Крісом повернулися з мандрів саме з таким відчуттям, а Сильвія, побачивши все красивим і милим, між нами виникло б більше дисгармонії, ніж через спеку і монотонність у Дакотах. Та й взагалі, мені до вподоби наші з нею розмови, тож я й про себе також дбаю. Коли споглядаю ці поля, то подумки звертаюсь до неї: «Бачиш? Бачиш?» І мені здається, що вона бачить. Я сподіваюся, що колись вона таки побачить і відчує у цих преріях те, про що я вже втомився розповідати іншим. Щось існує тут, і існує воно, бо нічого іншого тут немає. Ото й помічаєш це. На Сильвію, здається, наганяє часом депресію, одноманітність та нудьга її міського життя. Тож я й подумав, а може в цій нескінченній травиці й вітрах вона побачить те, що приходить, коли ти приймаєш одноманітність і нудьгу. Воно тут є, та я не маю для нього назви. Аж ось на обрії бачу те, чого інші ще, мабуть, не помічають. Ген там, на південному заході, розгледіти це можна лише з вершини пагорба, край неба темніше, насувається гроза. Можливо, саме це й непокоїло мене. Я навмисне відгороджував мозок, але постійно відчував, з такою духотою і вогкістю грози не оминути. От халепа, та ще й першого дня. Те, як я вже сказав, на мотоциклі ти не просто спостерігаєш, ти всередині дійства, а гроза безсумнівно частина його.
І якщо вона трохи зачепить або наскочить переривчастими шквалами, тоді можна спробувати прохопитись, але тут, схоже, буде інакше. Он та довга темна смуга без жодної перистої хмарини попереду – ознака холодного фронту. Холодні фронти достоту люті, і коли наступають з південного заходу, лютіші вдвічі. Ще й нерідко несуть із собою торнадо, і коли він тебе заскочить, найкраще це сховатися і перечекати, поки він ущухне. Вони нетривалі, і в післягрозовій прохолоді мандрівка буде приємніша. А от теплий фронт не гірший, негода тоді триватиме кілька день. Я пам'ятаю, як декілька років тому ми з Крісом прямували до Канади, подолали 210 кілометрів і потрапили в теплий фронт. Попереджало нас про нього багато що. Однак ми на те ані трохи не зважали, і поїздка стала якимось дурним і сумним досвідом. Їхали ми тоді на невеличкому мотоциклі на 6,5 кінських сил, мали з собою чималий вантаж і дрібку здорового глузду. При помірному стрічному вітрі мотор міг видавати лише якихось 72 км за годину. Такий мотик не годився для туризму. Першого вечора ми дісталися до Великого озера в північних лісах і в зливу, що тривала всю ніч, поставили намет. Я забув, що його треба було перш обкопати, і о другій ночі ми прокинулися від того, що всередину просочилась вода і намочила обидва спальники. На ранок ми були мокрі, невиспані, пригнічені. Та, попри те, я подумав, якщо ми просто верстатимо путь далі, дощ перегодом ущухне. Ба ні, близько 10-ї ранку так стемніло, що автомобілі повмикали фари, а тоді все й почалося. Плечі наші вкривали пончо, що вночі були нам за намет. Тепер вони розгорнулись і напнулись, мов вітрила, гальмуючи швидкість. На рівній дорозі всього 48 км за годину при помірному стрічному вітрі. Дорогу на 5 сантиметрів заливала вода, а навколо променіли блискавки. Я пам'ятаю здивоване обличчя жінки за склом зустрічного авта, якій було невтямки, що ж ми на Бога робимо в таку негоду на мотоциклі на дорозі. Певен, що й пояснити їй би не зміг. Швидкість знизилася до 40, далі до 30, а тоді мотик наш став затинатися, заходився кашляти, стріляти і деренчати. Ми тяглися ледве на 80 кілометрах за годину, аж поки не знайшли стару напівзабуту заправку коло якоїсь лісосіки і не спинилися.
У ті часи я, як і Джон, не морочив собі голову думками про навчання догляду мотоцикла. Пам'ятаю, як підняв над головою, щоб уберегти бензобак від води пончо, і похилитав мотик між ногами. Бензин начебто хлюпотів. Я поглянув на свічки й контакти, огледів карбюратор, а тоді заходився торсати стартер, аж поки не видихався. На заправці ми зайшли всередину приміщення, яке скидалось на щось середнє між пивницею та рестораном, і підживилися пересмаженими бифштексами. Потому вийшли, і я знову спробував завести мотор. Кріс усе про щось допитувався, сердячи мене, не тямив, бо як усе серйозно. Врешті я зрозумів, що річ марна, і здався. Мій гнів на нього поволі вщух. Якомога обережніше я Крісові пояснив, що всьому кінець, і більш у цю відпустку ми мотоциклом нікуди не їздитимемо. Кріс висував різні пропозиції, як от перевірити пальне, а я вже це зробив, чи пошукати механіка. Однак механіків тут не було, самі лише спиляні сосни, кущі й дощ. Я сидів з ним у траві на узбіччі дороги, розчарований, втупившись очима в дерева й чагарі. На всі Крісові запитання я терпляче відповів, отож ставив він їх дедалі рідше. А коли врешті зрозумів, що наша подорож на мотоциклі завершилася, Кріс заплакав. Йому було тоді, здається, років 8. Ми автостопом добрались до нашого рідного містечка, взяли на прокат трейлер, причепили до автомобіля, приїхали та забрали мотоцикл до міста, а тоді почали подорож спочатку, вже в автівці. Та це було явно не те. Небагато радості ми від цього дістали. Відпустка скінчилась, а десь через 2 тижні ввечері після роботи я зняв карбюратор, бо хотів знайти неполадку, проте нічого не побачив. Перед тим, як поставити на місце, я відкрутив вентиль бензобака і, щоб очистити від бруду, узявся злити трохи пального. На моє здивування не вилилось нічогісінько. Бензобак був порожній. Я не йняв віри, та й досі заледве можу в це повірити. За цю дурість я сам себе подумки лупцював сотні разів і, певно, ніколи по-справжньому від цього не відійду. З усього знати, хлюпотіло тоді пальне в запасному баку, яким я так і не скористався. Не перевірив, бо все гаразд, тому що припустив, що двигун не працював через дощ. Тоді я ще не розумів, як нерозумно робити отакі дочасні припущення. А тепер ми їдемо на мотоциклі з 28 кінськими силами, і до його догляду я ставлюся дуже серйозно.
Враз нас обганяє Джон, долонею показує вниз, що означає зупинку. Ми знижуємо швидкість і підшуковуємо, де краще з'їхати на узбіччя. Край бетонної дороги занадто виступає, а гравій лежить насипом. Мені таке зовсім не до вподоби. Кріс запитує, чого спиняємось? Схоже, ми пропустили поворот, відповідає Джон. Я оглядаюся, але нічого не помічаю і кажу, я не бачив жодного вказівника. Джон хитає головою. Великий, як ворота стайні. Справді? Вони з Сильвією кивають. Потім він нахиляється, придивляється до моєї мапи і показує, де був поворот, а тоді на магістраль, що була за ним. Ми вже проминули цю магістраль, каже. Так і так, бачу, він має рацію. То що, назад чи вперед, питаю. Він замислюється. Гадаю, нема сенсу повертатись. Гаразд, рушаймо просто далі, вперед. Так чи так доберемось. Отак, прилаштувавшись їхати позад них, міркую, що це було? Я не помітив перехрестя з автомагістраллю, а ще забув сказати про грозу. Щось це мене вже вибиває з рівноваги. Тепер окрай з дощової хмари побільшав, однак рухається вона не так швидко, як я був подумав. І це недобре. Коли хмари насуваються швидко, швидко вони й зникають. А коли скрадаються поволі, отак як теперечки, можна й надовго застрягнути. Зубами я стягую рукавицю, нахиляюся і мацаю алюмінієвий бік двигуна. З температурою все гаразд. Занадто теплий, щоб тримати руку довго, але й не такий гарячий, щоб обпектися. Тут ніяких проблем. З двигунами із повітряним охолодженням, оце як у мене, від перегрівання може статися напад. Вже було раз, ні, тричі. Отож і перевіряю його вряди-годи, як перевіряв би пацієнта з серцевим нападом, навіть якби здавалося, що той вже одужав. Під час нападу поршні розширюються через перегрів і стають завеликі для стінок циліндрів, застрягають у них, а то й вплавляються. Потому заклинює двигун і заднє колесо, і машина сунеться юзом. Коли на цьому мотоциклі це сталося вперше, штурхонуло так, що голову мені закинуло далі за колесо, а пасажир опинився майже верхи на мені.
На 30 двигун попустило, він запрацював як слід, але я з'їхав з дороги, щоб спинитись і глянути, в чому річ. Пасажир мій тільки спромігся спитати: «І нащо ж ти це зробив?» Я лиш плечима знизав, сам дивувався, стояв і витріщався на мотоцикл, а повз нас мчали автомобілі. Мотор тоді так розжарився, що аж повітря бриніло, і чути було його пал. Я приклав мокрого пальця, зашкварчало, як на прасці. Ми поволі рушили додому під супровід нового звуку – хлопання. Це означало, що поршні вже не гожі і нам потрібен ремонт. Я відвіз машину до майстерні, бо подумав, що не було та чогось там досить серйозного, щоб виправдати мене, якщо я сам в усе це пильно вдаватимусь. Доведеться вивчати всі складні деталі, а може ще й замовляти запчастини, чи якісь особливі інструменти, це забере купу часу. І можна ж зробити так, щоб за мотоцикл узявся той, хто зробить усе швидше. Це десь так, як міркує Джон. На вигляд майстерня відрізнялась від тих, у які я заглядав раніше. Колись механіки скидались на стародавніх ветеранів, а тепер якісь хлопчаки. На всі заставки кричало радіо, а ті проміж собою балакали, блазнювали і мене, здавалось, не помічали. Коли ж один з них нарешті підійшов до мене і, ледь послухавши стукіт циліндрів, сказав одразу: «Ага, ясно. Штовхачі?» Штовхачі? Коли б мені знаття туди, до чого це все спричиниться. За 2 тижні я оплатив їм рахунок на $140 і став потроху їздити, обережненько, на малих швидкостях, щоб усе притерлося, а там уже, наїздивши з 1500 кілометрів, наддав газу. При 120 його знову заклинило, при 55 попустило, як і раніше. Коли я привіз до них машину знову, вони звинуватили мене в тому, що я не слідкую за режимом передач, та після довгої суперечки згодилися таки заглянути до середини. Вони розібрали його, зібрали та завели, щоб провести тест-драйв. Цього разу мотоцикл заглух у них. По 2 місяцях після третього капремонту вони замінили циліндри, поставили нові кращі жиклери нового карбюратора, відрегулювали запалювання, щоб двигун менше нагрівався, і сказали мені: тільки не гасайте занадто швидко.
Мотоцикл був весь у мастилі і не заводився. Я завважив, що свічки від'єднані, тому вкрутив їх і завів мотор. А от тепер вже і справді застукали штовхачі. Вони їх не відрегулювали. Я сказав їм про це, і тоді прийшов хлопець з недбало припасованим розвідним ключем і миттю скрутив обидві гайки, що кріпили тоненький алюмінієвий кожух клапанів, геть зіпсувавши їх. «Сподіваюся, у коморі є ще», – сказав він. Я кивнув. Він приніс молоток і зубило і заходився ті гайки вибивати. Зіскочивши, зубило пробило алюмінієву кришку, я побачив, як хлопець лупить ним уже по голівці двигуна. Черговим ударом він не влучив у зубило і вгатив молотком по радіатору, відколовши два ребра охолодження. «О, стривай», – сказав я ввічливо, вже сприймаючи все як страшний сон. «Ти лишень дай мені нові кожухи, і я заберу його як є». Якомога швидше я звідтіля забрався. А штовхачі торохтіли, кожухи були побиті, мотоцикл у мастилі. Їхав я і відчував, як навіть при швидкості понад 20 почалась вібрація. Звернувши на узбіччя, виявив, що два болти зникли, на третьому не було гайки, весь двигун якось тримався на одному однісінькому болті. Не було й болта натяжного пристрою ланцюга, тобто я все одно не зміг направити штовхачі. Жахіття. Щось не гріє мене думка про те, що Джон віддаватиме свій мотик таким людям. Певне, варто розповісти. Причину несправності я сам виявив кілька тижнів по тому, сподіваючись чергового нападу. Уся причина була в маленькому 25-центовому штифті у внутрішньому провіднику мастила. Його зрізало, і на великих швидкостях він не пропускав його до голівки. Запитання «чому?» знов і знов напосідається. Саме через нього мені й хочеться взятися за шатоку. Чому вони так понівечили його? Адже ці люди не уникали техніки, як Джон і Сильвія, то були технарі, взялися виконувати свою роботу, а зробили її неначе шимпанзе. І нічого особистого, жодної очевидної причини. Я намагався подумки вернутися до тієї майстерні, в те катастрофічне місце, силкуючись пригадати, що ж могло стати такою причиною.
Радіо – ось де розгадка. Неможливо зосередитись на тому, що робиш, одночасно слухаючи радіо. Вочевидь, вони не вважали, що їхнє діло має щось спільне з напруженою розумовою діяльністю. Отож просто, мовляв, крутили гайки, а крутити щось під музику, ясна річ, приємніше. Другою причиною був їхній поспіх. Вони хутенько все склепали на галай-балай, дарма що виходило якесь абище. А ще як не встигаєш усе як слід обмізкувати, більше платиш та, звісно, витрачаєш купу часу, і виходить усе не гірше. Та, мабуть, найголовніше – це вираз їхніх облич, що його навіть важко описати. Хлопчаки такі добродушні, дружні і неквапливі, та водночас якісь байдужі. Вони неначе глядачі. Виникає таке відчуття, ніби хлопці туди випадково забрели і хтось сунув їм у руки гайкові ключі. Немає єднання з роботою. Вони не скажуть «я механік». І о 5 вечора, коли там завершується їхній восьмигодинний робочий день, вони просто забуваються за роботу і ані згадки. Ба більше, навіть на самій роботі намагаються не думати про роботу. Своєрідним робом вони досягають того самого, що й Джон та Сильвія, живучи поряд з технікою та не маючи з нею нічого спільного. Ще пак, спільне те колись із нею таки було, проте, по суті, їхні я віддалились од неї настільки, що одне для одного вони вкрай почужіли. Хлопці робили роботу, але нічогісінько до неї не відчували. Так от механіки ті не те, що не виявили зрізаного штифта. Один з них одразу зрізав його, неправильно припасовуючи бокову кришку. Я пригадав слова попереднього власника про те, що механік його скаржився на боковину, мовляв, її важко припасувати. Ото й уся причина. У довіднику майстерні про це пишеться, та, як і інший чоловік, либонь, дуже поспішав, або йому просто було байдуже. У себе на роботі я також думав про таку саму безвідповідальність укладачів інструкцій до цифрових електронно-обчислювальних машин, що я їх редагував. Живу з того, що 11 місяців на рік укладаю та редагую технічні інструкції. І знаю, що наявна в них сила силенна помилок, неточностей, пропусків і настільки перекрученої інформації, що подеколи доводиться 6 разів перечитати або хоч щось для себе прояснити. А от що вразило мене вперше, то це узгодження таких інструкцій зі споглядальним ставленням, яке я зауважив у майстерні. Ці інструкції для глядачів, складено їх під глядацький формат.
Крізь кожен рядочок видніє ідея. Оце перед вами машина, яка і в часі, і в просторі ізольована від усього в світі. Вона не має стосунку до тебе, ти не маєш стосунку до неї. От хіба натискаєш на ній якісь кнопки чи крутиш ручки, підтримуєш рівні живлення, перевіряєш умови виникнення несправності. І так далі. Втім-то і річ. У своєму ставленні до машини механіки нічим не відрізнялись від відношення інструкцій до машини чи від мене, хто привіз її до них. Усі ми були глядачами. І враз мене осяяла думка. Не існує інструкції зі справжнього догляду мотоцикла, тобто з найважливішого аспекту. Турботу про те, що робиш, або вважають за несуттєву річ, або приймають за належне. У цій нашій подорожі, вважаю, нам варто це помічати і трохи дослідити, щоб зрозуміти, чи знайдуться в цьому дивному розділенні того, ким людина є, і того, що вона робить, і якісь хоч натяки на те, що ж воно в дідька пішло не так, як слід у ХХ столітті. Не хочеться поспішати з цим. Поспіх сам по собі, отрута нинішнього століття. І якщо ти хочеш підганяти щось, це означає, що тобі вже до нього байдуже, і ти волієш взятись за щось інше. Мені ж хочеться взятись за це поволі, вивірено і ретельно, з тим самим ставленням, яке, пам'ятаю, я мав, коли знайшов зрізаний штифт. А знайшов я його саме завдяки такому ставленню моєму, а не чомусь іншому. Раптом помічаю, що земля розплескалася достоту, як евклідова площина. Ні пагорба ніде, ні горбочка. Оце і є долина Ред Рівер. Невдовзі будемо в Дакотах.